Вітаю, мене звати Валентина Самар. Ви дивитеся «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Підпишіться на наш канал в YouTube, ставте лайки, коментуйте відео, щоб як можна більше людей його побачили і отримали достовірну інформацію про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях українського півдня і Криму. Усі лінки на сайт Центру журналістських розслідувань, його сторінки в соцмережах, у описі до цього відео. А в сьогоднішній програмі ми будемо говорити про політичних бранців Кремля, яких ФСБ незаконно ув'язнила через фальсифіковані звинувачення, зокрема про Олексія Кисельова, екскомандира корабля управління військово-морських сил України, військового пенсіонера, волонтера і активіста, якого голослівно звинувачують у спробі морської блокади і участі у неіснуючому незаконному збройному формуванні. З адвокатом пана Кисельова Алексієм Ладіним ми будемо говорити у другій частині програми. Також детально сьогодні розкажемо про великий пограбунок, до якого вдалися цивільні окупанти, так звані уряди у Запорізькій та Херсонській областях та в Криму. Цей процес відбувається на цих територіях синхронно, а відтак майже напевне можемо стверджувати, що добро на грабіж гауляйтери та їхні криші у російських спецслужбах отримали на найвищому рівні – в Кремлі. Почнемо з окупованого Криму. Тут нарешті збулася мрія головних зрадників, так званих глави республіки Сергія Аксенова і спікера Госсовєта Володимира Константинова. Вони та їм подібні добряче поживилися на початку окупації півострова у 2014 році. Тоді бандити із самооборони Аксенова захоплювали державні приватні підприємства, а Госсовєт під виглядом націоналізації незаконно їх привласнював і передавав потрібним людям. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну гауляйтери Криму сприйняли як можливість для нового грабежу і почали добиватися в Москві прийняття федерального закону про націоналізацію майна громадян недружніх держав. Але в Москві ініціативу не підтримали, адже за законом Росії власникам націоналізованого майна треба відшкодувати його вартість. Тоді кримські гопники прийняли свій регіональний закон і кинулися грабувати. Під роздачу потрапили підприємства, що належать відомим українцям, які продовжували вести бізнес в окупованому Криму, розповідає Микита Панасенко.
Спочатку вони казали українським бізнесам у Криму: зареєструйтесь за російськими законами, платіть податки і спокійно працюйте. А тепер все забирають. Під так звану націоналізацію в окупованому Криму потрапили підприємства українських олігархів, які продовжували працювати під час окупації.
Росіяни та кримські гауляйтери вирішили націоналізувати бізнес українських олігархів та підприємців меншого статусу в Криму. Так званий спікер парламенту окупованого півострова Володимир Константінов назвав перші три підприємства, які будуть передані у собственность республіки.
Конечно, это наиболее известный Новоцентр, там Бахчисарайский цемзавод, там Альминский комбинат стройматериалов, например, в Бахчисарае, это Тарута известного, так, ну и так далее. Вот такие предприятия. И, конечно, разбираемся с их собственностью, так сказать, в том числе великого патриота Украины Зеленского.
Історія ця не нова, бо з перших днів після фейкового референдуму у 2014 році Росія почала захоплювати українські державні і стратегічні приватні підприємства в окупованій Автономній Республіці Крим. Пограбування робилося під виглядом націоналізації, але насправді до націоналізації з юридичної точки зору цей фарс не має жодного стосунку. Адже навіть за законодавством Росії держава, націоналізуючи якісь активи, має компенсувати їхню вартість власнику. Нічого подібного в Криму не відбувалось. Після початку повномасштабної війни кримські гауляйтери націлились на нові можливості дерибану українського бізнесу. Однак у Москві не погодились на прийняття федерального закону про націоналізацію активів недружніх осіб із недружньої країни. Тоді Константінов з Аксеновим прийняли Кримський закон. Отже, так звана націоналізація є звичайною крадіжкою цілком в дусі Росії. Ніяких юридичних наслідків вона не має, але фактично бенефіціари нині привласнених бізнесів перестануть отримувати прибуток з окупованих територій. Давайте розглянемо ближче підприємство, яке назвав Константінов. Новоцентр К – мережа найбільших будівельних супермаркетів в Криму. До 2014 року вивіски над цими магазинами були іншими, всім нам добре відомі «Епіцентри» та «Нова лінія», якими володіють народний депутат Олександр Герега та його дружина Галина Герега. Новоцентр К з'явився в російській юрисдикції у квітні 2014 року. Його засновником стала підмосковна компанія «Русстрой К», яку у свою чергу заснувала кіпрська компанія «Едлagor Enterprises Limited» та Олег Воротний, який був партнером Гереги у російській компанії «Руслайн Ко». Від грудня 2018 року засновники «Руслайн Ко» сховані в офшорі на Маршалових островах. Але офшори не залишаються конфіденційними вічно. Після масштабного витоку документів офшорних компаній Pandora Papers журналісти-розслідувачі змогли підтвердити, що саме подружжя Герег є власниками кіпрських компаній, зокрема Eдлagor Enterprises Limited, яка безпосередньо володіє кримським новоцентром. Після початку окупації Криму Герега, який був народним депутатом, не тільки не вивів з півострова свій бізнес, а й співпрацював з окупантами. Центр журналістських розслідувань виявив, що Новоцентр брав участь у російських держзакупівлях. Найбільші контракти були з Чорноморським флотом Росії, якому поставили будматеріали на 2 мільйони рублів.
Продавав супермаркет матеріали і вкраденим в Україні курортним і освітнім закладам. Санаторієм «Нижня Ореанда», що належить Верховній Раді України, але був привласнений управлінням справами президента Росії, Новоцентр К уклав щонайменше 7 контрактів. Після нашої публікації компанія Герег участі в російських тендерах більше не брала. Олександр Герега був одним із бенефіціарів закону про весь Крим, що дозволяв українському бізнесу працювати в окупованому Криму, підтримуючи економіку Росії.
На превеликий жаль, я доступу до Криму не маю. Чому? Бо ви знаєте, що санкції, тобто проти мене діють чи з 14, чи з 15 року. Олександр Володимирович Герега, на превеликий жаль, тобі ж бізнесом зараз не займається.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і окупації Півдня усі старання Герег сподобатись загарбникам зійшли на нівець. Співвласниця «Епіцентру» Галина Герега заявила, що розв'язана Росією війна є злочином, за який Путін має відповісти в Гаазі. У коментарі виданню «Економічна правда» Герега повідомила, що передали понад 100 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України, теробороні та волонтерам. Також «Епіцентр» забезпечує гуманітарну допомогу. Мабуть, це росіяни пробачити вже не змогли і ввели в Новоцентр свою тимчасову адміністрацію.
Эта работа начата, слава богу, что нормативно-правовая база создана, предприятия уже многие, Новоцентр, Бахчисарайский завод уже работают временной администрации, которая, в общем-то, так сказать, уже там функционирует.
За словами Константінова, тимчасова адміністрація працює також у Бахчисарайському комбінаті «Стройіндустрія», найбільшому виробнику цементу та будівельних сумішей. Розібратися, кому точно він належить, сьогодні доволі складно, оскільки акціонерні товариства в Росії мають право не розкривати власників акцій. Підприємство одночасно існує і в українській, і в російській юрисдикціях. До окупації Криму власником контрольного пакету акцій української компанії було акціонерне товариство «Брінкфорд», нині ліквідоване. Учасники ринку приписували комбінату Бахчисарая колишнім депутатам Верховної Ради України Миколі Мартиненку та нині вже покійному Давиду Жванії. Російський комерсант у 2017 році писав, що акції найбільшого у Криму комбінату «Будіндустрія» виставлено на продаж з політичних причин. Чи були вони продані, невідомо, однак логічно буде вважати, що оскільки кримські гауляйтери зараз експропріюють стройіндустрію, то належить вона саме українцям. Під так звану націоналізацію потрапив також Альмінський завод будівельних матеріалів. Це також акціонерне товариство, тому актуальних даних по власникам у нас наразі немає. Окупанти називають бенефіціаром Сергія Таруту, політика, голову ради і директорів компанії «Індустріальний союз Донбасу». В українському реєстрі юридичних осіб власником пакету акцій значиться компанія «Альмінський камінь», що входить до умовної групи «Індустріальний союз Донбасу» Тарути.
Її кінці також ведуть на Кіпр через компанію-засновницю Arrowcrest Limited. Ведення бізнесу та інвестицій в окупованому Криму суперечать введеним санкціям Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Проте до листопада 2021 року було дозволено уже згадуваним законом України про весь Крим. Завдяки йому українські мільярдери Костюк, Ахметов, Фірташ та інші могли продовжувати свій бізнес на півострові, чим дуже допомогли російським окупантам утримувати Крим. Рік тому Верховна Рада України скасувала цей корупційний колаборантський закон, тож виправдань для бізнесменів, що ведуть справи на окупованій території, більше немає. А з так званою націоналізацією вони тепер можуть або подавати позови в міжнародні арбітражі, щоб отримати компенсацію, або ж чекати звільнення Криму.
Цікава деталь: у переліку експропрійованих підприємств, які навів Константинов, немає Керченського суднобудівного заводу «Залів», але його називає гауляйтер Аксенов. І це дуже дивно, адже завод «Залів», що належить українському мільярдеру Костянтину Жеваго, казанські рейдернули з допомогою того ж таки Аксенова, точніше його бандитів самооборони, ще у 2014 році. Представники Зеленодольського суднобудівного заводу, що в Татарстані, зареєстрували у Москві фірму клона суднобудівного заводу «Залів», захопили завод і оголосили колективу, що тепер вони їхні інвестори і спасителі. То що ж відбувається? Чому завод «Залів», який росіяни рейдернули ще 8 років тому і який усі ці роки працював на російську оборонку, тепер начебто націоналізують? Судячи з усього, під час рейдерського пограбунку і зміни форм власності на українській юрособі, яку казанські клонували, ще залишилися якісь активи, наприклад, права на землю, проектну документацію тощо. І тепер остаточно вирішили підчистити документи. Давайте тепер подивимось, на чому розжилися росіяни і українці-зрадники на Херсонщині. Як відомо, цивільна окупаційна адміністрація звалила із Херсона на лівий берег Дніпра і в Крим, але тягне за собою все, що тільки можна. Обладнання лікарень і медичних центрів, автомобілі і спецтехніку, вежі стільникового зв'язку і меблі, та що там, навіть рештки князя Потьомкіна вигребли із могили і, як кажуть, відвезли у Москву Путіну лічно. Це щодо того, що Росія здесь була навсегда. Учора гауляйтер Сальдо заявив, що так звана евакуація, насправді депортація, поширюється тепер і на мешканців лівого берега Дніпра. 15-кілометрову зону фактично оголошено зоною примусової евакуації. Все під тим же брехливим приводом загрози з боку Збройних сил України, підриву греблі Каховської ГЕС і ще неназваних страшних методів, які начебто Україна збирається застосувати. Логіки тут ніякої, хоча ні. Вона, звичайно ж, є. Депортуючи людей, росіяни звільняють їхні оселі для своїх військових, аби їм комфортно і, головне, роззосереджено було втримати оборону. Водночас так звані уряди на окупованому півдні взялися до націоналізації крупних підприємств. Херсонські гопники поклали око на виробничі потужності знаменитої компанії «Чумак», що знаходиться у Каховці, місцеву філію глобального зернотрейдера «Каргіл» та Новокаховський річковий порт.
На окупованій частині Запорізької області знаходимо сліди відомих кримських корумпантів. Нагадаю, що гауляйтер Аксенов уже прилаштував своїх любих друзів до годівнички місцевої окупаційній адміністрації. Андрій Козенко, який з тріском вилетів із Госдуми через махлювання з декларацією, є заступником псевдогубернатора Балицького і відповідає саме за економіку та інвестиції. Тож експропріація активів українців, ймовірно, у його повноваженнях, а відтак і в його відповідальності. Про екс-міністра транспорту Цуркіна, який промишляє перевезенням краденого зерна і пального на окупованому півдні, ми вже розповідали. Але ось вам новачок. Сергій Бейм, відомий кримський нафтотрейдер і співвласник нафтової перевалки в рибному порту Керчі, тепер сів на вкрадену мережу АЗС у Мелітополі.
Видим, как нам, будем говорить, протягивают руки помощи и спокойно начинаем заново работать.
З 2016 року відновлено роботу морського залізничного порому «Конротрайдер» на лінії Порт-Кавказ-Керченський рибний порт. З того часу аналітики фіксують відновлення контрабандної газової схеми, незаконні заходи суден зі скрапленим газом до причалів тест-терміналу. Оператором порому «Конротрейдер» у реєстрі вказана сімейна фірма Беймів «Тест-термінал», частку якій з 2017 року має Люція Пурим. Роком раніше Люція Федорівна увійшла у ще одну сімейну компанію Беймів – фірму ТЕС. Це була знакова подія, бо партнерство із мамою голови правління та бенефіціара російської компанії «Софрахт» Дмитра Пурима відкрило бізнесу колаборанта Бейма друге дихання. Загалом партнерство сім'ї Беймів та Люції Пурим охоплює десятки кримських компаній, які займаються не тільки пальним, а й нерухомістю, автотранспортом, виробництвом цистерн тощо. У Бердянську окупанти захопили виробничі компанії «Агрінол» і «Азмол», що виробляють мастильні матеріали і оливи, а також машинобудівну компанію «Бердянські жниварки», серед продукції якої є платформи і тракторні причепи. Причиною псевдонаціоналізації називають небажання власника сплачувати податки Росії і вбудовуватися в правове поле Російської Федерації. Примітно, що бенефіціаром цих компаній є Олександр Пономарьов, народний депутат від проросійської ОПЗЖ, у якого програма схеми знайшла російський паспорт. І таке буває. Гіркий кримський досвід показує, що перелік експропрійованих окупантами та їхніми гауляйтерами компаній і виробничих потужностей буде тільки рости. Така природа Росії – красти і знищувати, а не створювати і розвивати. Ви дивитеся питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Олексій Кисельов, екскомандир корабля управління військово-морських сил України, волонтер і громадський діяч, який незаконно утримується в Сімферопольському СІЗО, оголосив голодування.
Нагадаю, що ФСБ голослівно звинувачує військового пенсіонера у спробі створити морську блокаду, перекривши Керченську протоку, і участі у неіснуючому незаконному збройному формуванні батальйоні імені Номана Челебіджихана. Пан Кисельов оголосив голодування, вимагаючи медичного огляду, оскільки є загрозливі для здоров'я наслідки тортур, яким його піддавали в Генічеську, а потім і в Криму, добиваючись зізнання в злочинах, які він не вчиняв. І з нами на зв'язку із Сімферополя російський адвокат Алексей Ладин, який є адвокатом Олексія Кисельова. Здравствуйте, Алексей. Спасибо, что нашли время в вашем плотном графике для нашего разговора. И первый вопрос: как себя чувствует Алексей Алексеевич Кисельов?
Хочу сказать, что Алексей Алексеевич Кисельов чувствует себя, не совсем хорошо, тем более, что он уже длительное время находится в пыточных условиях следственного изолятора. Собственно, это его физическое состояние, состояние здоровья и послужило, так скажем, основанием для того, чтобы он начал голодовку. Так как он уже в течение 2 месяцев не может добиться того, чтобы его вызвал медицинский работник и выслушал, собственно, его жалобы на здоровье. Хотя по закону в течение суток медицинский работник должен, после того, как он напишет заявление, должен вызвать к себе и провести какой-то первичный осмотр.
Ранее вы говорили о том, что у Алексея сломано ребро, что он чувствует себя очень плохо и необходима, ну, прежде всего, просто первая медицинская помощь. А чего добивается, кроме этого, еще Алексей своей голодовкой?
Ну, цель простая. Цель провести медицинское обследование, поставить диагноз и провести лечение. Хочу сказать, что после того, как он перенес пытки, у него, то есть в июле 2022 года до сих пор у него отсутствует чувствительность в 3 пальцах правой руки. Это после того, как ему застегивали наручник на запястье и, собственно, подвешивали, вверх. Болит плечо, правое плечо и предплечье. Он даже руку не может поднять, так скажем, вверх. То есть чуть-чуть, чуть-чуть приподнимает, дальше она не двигается. Кроме того, у него появились регулярные головокружения и боли в нижней части живота или желудка. Соответственно, есть основания полагать, что все это последствия пыток. Также у него обострились ряд хронических болезней. И вот, собственно, 2 месяца он пытался добиться того, чтобы его вызвал к себе медицинский работник. Забегая вперед, хочу сказать, что после того, как он объявил голодовку 27 октября, 1 ноября медицинский работник его к себе вызвал. Однако это была фельдшер, она пояснила, что в ближайшее время его к себе должен вызвать начальник медсанчасти. Но Киселева и меня, как его защитника, интересует не то, что беседа с медицинским работником или даже с начальником медсанчасти. Нам необходима определенная дорожная карта по диагностике его заболеваний и по, собственно, выстраиванию лечения. Мы понимаем, что следственным
Узких специалистов, поэтому необходимо его вывозить, видимо, в республиканскую больницу, в другие больницы, где бы проводили ему диагностику, ну и установили диагноз и там провели лечение.
Алексей, вы сообщали также о том, что голодовку Алексея Киселева поддержали также узники, которые находятся в этом блоке, так понимаю, политическом, да, блоке Симферопольского СИЗО, из 6 камер. Кто эти люди? Кто поддержал Алексея Киселева? За что они там сидят? Почему эти люди поддержали тоже его?
Ну, в СИЗО-1 имеется так называемый спецкорпус. В этот спецкорпус входят 6 камер. Ну, как вы уже правильно заметили, там сидят политические заключенные, то есть люди, которые были похищены с территории Украины правоохранительными органами, и впоследствии их похищение, так скажем, было легализовано в виде задержания уже в Крыму. В подавляющем большинстве уголовные дела в отношении них расследует управление ФСБ по Республике Крым и городу Севастополю. Да, действительно, все 6 камер поддержали Алексея Алексеевича. После того, как медицинский работник-фельдшер вызвала Алексея Алексеевича, то есть они прекратили голодовку, но пояснили, что в случае, если его там требования по медицинскому освидетельствованию, по установлению диагнозов не будут выполняться, они готовы вновь поддержать голодовку. Хочу сказать, что на 1 ноября 2022 года, когда я с Алексеем Алексеевичем встречался, он голодовку еще не прекратил, так как начальник медсанчасти его к себе не вызывал, и какой-то ясности по поводу того, будут ли его диагностировать, будут ли проводить анализы относительно его жалоб на здоровье, еще не было.
А насколько я знаю, фальсифицированное дело Алексея Кисельова уже, скажем так, расследовано ФСБ, и обвинительное заключение уже направлено в суд. И была информация о том, что это Джанкойский суд. Почему Джанкой? Если его, ну, по сути, арестовали, задержали в Геническе, потом направили в Симферополь, а суд почему-то будет рассматривать это дело в Джанкое.
Ну, в данном случае я могу всего лишь предполагать, полагаю, что преступление, которое якобы совершил Алексей Алексеевич Кисельов, было совершено на территории Чонгара, а, собственно, Джанкойский районный суд, это ближайший суд там, российский, который находится в Республике Крым, собственно, к Чонгару. По крайней мере, он был ближайшим на тот момент, когда уголовное дело начало расследоваться. То есть тут события происходят с невероятной, как скажем, скоростью, да, там, референдумы, либо симулякр референдума, да, то есть там часть, то есть кто-то считает, что и Чонгар в настоящий момент это территория Российской Федерации, но по поводу наличия либо отсутствия судебной системы Российской Федерации мне ничего не известно.
Спасибо большое. Это был Алексей Ладин, адвокат, російський адвокат, який є захисником Олексія Кисельова, екскомандира корабля Військово-морських сил України «Славутич», який знаходиться зараз в СІЗО Сімферополя, і уже 7 листопада відбудеться засідання у Джанкойському суді за сфальсифікованою ФСБ справою. На сьогодні у нас все. Кримський центр журналістських розслідувань бажає вам бути здоровими та інформованими. Бережіть себе, допомагайте одні одному і нашій славній армії-визволительниці. Слава Україні!